З початком повномасштабного вторгнення Сумська міська клінічна лікарня Святого Пантелеймона продовжувала надавати послуги пацієнтам, розвивати матеріально-технічну базу закладу і покращувати умови для лікування хворих. Навесні дві тисячі двадцять другого року на базі лікарні запрацював сучасний центр урології. Дві операційні забезпечили новітнім обладнанням, а оперативні втручання спеціалісти центру проводять пацієнтам з усієї України.
За цей рік ми досить бурно розвивалися. Керівництво закладу нам допомогло в придбанні самої сучасної апаратури. У нас є все необхідне. У нас є лазерний літотриптор, це дуга, рентгенівська установка, декілька ендоскопічних стійок з візуалізацією чотири ка, що дозволяє дуже якісно побачити зображення під час виконання втручань.
Пріоритетними для закладу у дві тисячі двадцять другому році були хірургічна та ортопедотравматологічна служби. На базі хірургічного відділення відкрили тридцять ортопедотравматологічних ліжок. Лікарі закладу мають змогу виконувати складні операції із заміни суглобів, після яких пацієнт вже за кілька днів може стати на ноги.
На сьогоднішній день ми вже встановлюємо ендопротези кульшових суглобів різних фірм, різним хворим, по різним потребам. От, на вчора була зроблена дев'яносто друга вже операція. Надавали допомогу і військовослужбовцям, і пораненим. Обслуговуємо всіх хворих, хто звертається і з нашої області. Були навіть хворі і зі Львова приїжджали на протезування, і на інші оперативні втручання.
Завдяки зміцненню матеріально-технічної бази фахівці лікарні Святого Пантелеймона цьогоріч виконали ряд складних операцій на хребті, зокрема зі встановлення імплантів у шийний відділ та міжхребцевий штучний диск.
Служба спеціалізується на дегенеративних захворюваннях хребта. Це якби основний наш напрямок на даному етапі. Тобто за останній рік розширили значний спектр лікувальних втручань та операцій по цим захворюванням. Також новоутворення центральної нервової системи, периферична, травми нервів, особливо зараз військовий час.
Із пацієнтами працюють лікарі-фізичні терапевти. Реабілітаційне відділення відкрили ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а з листопада дві тисячі двадцять другого на базі відділення запрацював і стаціонар. Реабілітацію пацієнти проходять за двома напрямками – ураження нервової системи і ураження опорно-рухового апарату. Для цього лікарня забезпечена обладнанням, тренажерами, апаратами для пасивної розробки верхніх і нижніх кінцівок, мотомедами, боковими тренажерами. Їх отримали від благодійних організацій.
Швейцарія нам зараз допомагає. Програма ця називається «Реабілітація травм війни». За цією програмою фахівці нашого відділення виїздили неодноразово на навчання по реабілітації після уражень головного мозку, уражень спинного мозку. Це як, ну, звичайні, можна сказати, інсульти, інфаркт головного мозку, так і після безпосередньо травм, тобто це і мінно-вибухові травми, і контузії.
Влітку цього року на базі лікарні Святого Пантелеймона запрацювало відділення паліативної допомоги. Воно розраховане на двадцять ліжок.
В основному лікуються тяжкі хворі, це хворі з онкологічною патологією, з тяжкою третього-четвертого ступеня, потім з захворюванням серцево-судинної системи, захворюванням неврологічної, неврологічної системи, наслідки перенесених інфарктів мозку. Також лікуються хворі із ревматичними хворобами.
За словами керівника закладу, спеціалісти лікарні і надалі працюватимуть над розширенням і удосконаленням послуг.
Незважаючи на виклики, які були в цьому році, дякуючи З С У, добробатам, завдяки яким ми можемо сьогодні працювати двадцять чотири на сім, можна сказати, що наша лікарня в цьому році потужно розвивається в тих напрямках, які потребують в першу чергу і військові, і цивільні. Ми сьогодні бачимо, що йде, незважаючи на військовий стан, реформування галузі і майбутнє за кластерними, потужними, багатопрофільними лікарнями, які ведуть спроможну мережу.